вісімсот дев'яносто перший день в Канаді, двадцять друге одинадцяте двадцять п'яте. І сьогодні субота. Субота простенька, пролетіла <clears throat> швиденько. <laughs> Вихідний день. Е, але що сьогодні not bad, not bad. Е, вчора я ж замовив цю ялинку і пощастило, я вже після відео подивився, та, він все ж таки написав, буде ближче біля обіду. Е, і вдалося мені поспати до обіду. Десь по одинадцятій прокинулись, полежали, повилазили і кава. Стандартно ранок в мене вже починається з кави і чизкейка. Щось мені згадалося тільки, що я колись був в Польщі, в місті Кельце, там був, було змагання по карате, і там був чизкейк. Це перший раз вони мені дали класний чизкейк, він чомусь мені там засмакував, в якійсь кафешці я його замовляв. Класний був. Запам'ятався мені. Хоча найкращий чизкейк, сирник, це був моєї бабці. Бабусі, вона, коротше, готувала дуже класний, грубий, з твердого сиру сирник з горішками зверху, з медом. Бомбезний. Просто його можна було їсти і <laughs> об'їдатись. Отак, ти ж поснідав. Зібрав прання, закинув прання, до речі, перекинув вже в сушарку, треба буде сходити забрати, зараз, напевно, перейдусь. Заберу, щоб не лежало цю ніч. Охорона. Охорона теж хоче прати. Отаке от. Закинув прання і, і все. Сьогодні захотілося сьогодні, нічого не хотіли готувати, думали, що скупити, але потім все ж таки взяли картопельки, зварили і захотілося олів'є. Захотілося олів'є, зробили олів'є. Включили кіно старе дев'яносто п'ятого року, де Шварценеггер е- іграшку на Різдво дитині не купив і оце шукав. Е, забув, як воно називається. Крі... Коротше, не згадаю. А то їли, дивились. Класний фільм. І все, Сем купив яйця. Купив, я замовив ящик яєць, там шість лотків. <laughs> шість лотків, багато. Я зразу, зразу зварив. Я люблю, коли в мене в холодильнику варені є. Зварив і повиставляв багато. Я люблю яйця. Тим більше оця яйцеварка, що там вода википає і парить, що вони всередині сирий жовток мають. Просто бомба. Там, там є мірний стаканчик, наливаєш таку кількість води, яку треба, і все. І воно готується так, треба, розрізаєш, воно сиреньке, класно. Тож тепер переходжу знов на яєчну дієту.
От. А, ялинку ж привезли. Привезли мені ялинку десь біля першої, та в першій був. Старший мужик, ялинка класна, сім з половиною feet. Е, ну, вище мене. Класна ялинка, але нижче, ніж та, що в мене. Там та, що в мене десять feet, по-моєму. Та десять. Е, та дуже велика. І там половина лампочок світиться. В цій, він написав в description, що не світяться лампочки. В мене гірлянда є, в мене є гірлянда, кульки, і я тим більше її хочу використати на один раз. Тільки цього року на балкон. Хоча можна її ще раз через рік використати знову на балконі. Я просто не хочу її потім мити. Це ялинка, куча цих ворсинок, все припаде пилюкою, це буде просто труп. Е, ну, стрясти не вийде, мити, можна помити, але там все одно ці провода і так не працюють, тоді можна і помити, подивимося. От, або комусь віддам, може віддам безкоштовно. Бо вона і коробку має, все-все-все. Приніс ялинку, поставив в кімнаті, перевірив, кабеля всі нормальні, не знаю, в чому проблема, запобіжника немає, я навіть витягнув, розібрав кнопку, дав проводи напряму, але все одно не, не контачить, не контачить і не контачить. Там десь провід обірваний, їх просто сто п'ятсот, в кожній гілочці дроти і лампочки, нереально це шукати, це не хочеться. Є тим більше гірлянда причепимо. Тут поставив її вже на балкон, вже стоїть, треба буде одіти. Прикрасити вже, напевно, завтра. Ой, от такі от справи. Мухи залітають. Замовив на Амазоні сьогодні таку мухоловку електричну, яка там з лампочкою всередині такою ультрафіолетовою. Треба буде поставити. Бо залітають, нервують. Оце ходиш з ручником, лапаєш мухи, ну це капець. Є ще така тріпачка, але все одно їх треба ходити і лапати. Так самі будуть туди залітати. І все. До речі, була тріпачка така, яка ставиться на ножку і вона світиться. Блін, треба... А, ні, вона менше електрики має, бо там та, що я взяв, там іскра така нормальна. Тож таке. Все, а зараз відпочивати. Па-па.